Увага! Ця історія є вигадкою, створеною виключно з розважальною метою. Усі збіги з реальними подіями чи особами випадкові. Відколи мама захворіла, мені довелося піклуватися про мого молодшого брата Джо. Мені було 12, а йому 8, тож я виконував всі його забаганки щодо ігор. Ось так ми опинилися на горищі, граючи в мисливця за скарбами і перебираючи старі коробки. «А що там?» – запитав Джо. «Теж одяг», – відповів я, закриваючи картонну коробку. «Продовжуй шукати». Джо шукав скарб, який міг би вилікувати маму від усіх ракових пухлин у її кістках. І мені було легше підіграти йому, ніж пояснювати восьмирічній дитині неминучість смерті. «А як щодо цієї коробки?» – запитав Джо. Я відкрив коробку і розсміявся. Ми дійсно знайшли справжній скарб. «Це стара колекція татових відеокасет», – посміхнувся я. «Відеокасет? Що це таке?» Це те, на чому люди дивилися фільми 50 років тому. Не було ніякого Нетфліксу. Джо, у них тоді навіть інтернету не було, ніяких телефонів, ніяких ігор типу Майнкрафту чи Бравл Старзу. Це жахливо. Я побачив, як очі Джо розширилися, коли він уявив собі страшне минуле, в якому росли наші батьки. Я почав перебирати касети в коробці з назвами, які ні про що мені не казали. «Зоряні війни», «День незалежності», «Школярки 2», «Щелепи». На самому дні лежала відеокасета з прикріпленою до неї маленькою запискою «Подивись мене». «Це дивно», – сказав я, показуючи касету Джо. «Ну?» – запитав він. «Що «ну»? Хіба ми не повинні її вімкнути?» Я підтягнув старий телевізор із вбудованим відеоплеєром до розетки і вставив касету. На екрані з'явився тато. Мені довелося стримувати сльози. Він помер 6 років тому, і мама майже відмовлялася говорити про нього.
Привіт, хлопці.
Сказав тато через екран.
Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що я помер, і ваша мама вбила мене.
От срань, сказав Джо, простягнувши руку вперед, щоб натиснути кнопку «Вимкнути», але я відштовхнув його руку.
Коли ви були зовсім маленькими, ваша мама сильно захворіла. Лікарі давали їй не більше 3 місяців.
Продовжив тато.
Але вона знайшла спосіб вилікуватись. Вона пожертвувала мною, щоб тримати свою хворобу на відстані. Але магія не може тривати вічно, і є ймовірність, що вона знову захворіє. Коли це станеться, вона прийде за одним з вас.
Після цього запис зупинився. Це правда? Запитав Джо. Що за маячня? Заспокоїв я його. Мама ніколи такого не зробить. Ні, я не про це, насупився Джо. Якщо один із нас помре, чи стане мамі краще? На це питання було дуже важко відповісти. Я згадав батька в його останні дні. Він був неймовірно худим і блідим, а ще до біса наляканим. Джо почав плакати. Я підійшов до нього, сів поруч і обійняв. Я не знав, що нам робити далі. Хлопці, я вдома, покликала мама знизу. Я підбіг до неї і міцно обійняв. Мамо, можна тебе щось запитати? Звичайно. Чому ти ніколи не розповідала про тата? О Боже, позіхнула мама. Добре, давай спочатку присядемо. Мама пішла зі мною до вітальні, і ми сіли на диван. Твій батько, почала мама, завжди був диваком. Коли я захворіла, захворіла вперше, він ледь не збожеволів, намагаючись знайти ліки. Він був переконаний, що мені допоможе тільки альтернативна медицина, тож він удався до крайнощів. Ваш батько десь прочитав, що вживання ртуті може врятувати мене. Звісно, я відмовилась. Щоб довести, наскільки це безпечно, він почав пити її сам. Я намагалась відмовити його, казала, що це небезпечно, але він був дуже упертий. Я зробила ще кілька хіміотерапій, і мій стан стабілізувався. Лікарі сказали, що я увійшла у ремісію. В той самий час здоров'я вашого батька почало погіршуватись.
Він випив забагато тієї гидоти, і вона отруювала його. Ваш батько почав худнути, і я бачила, що він повільно помирає. Одного разу він почув страшну історію про сукуба. Це був ютуб-канал «Проклятий ліс» чи щось таке. Ваш батько був дуже довірливою людиною, тож він вирішив, що я сукуб і витягую його життєві сили. Він став абсолютно божевільним, почав боятися мене і постійно уникав будь-якого контакту. Мамі досі важко про це говорити. Ваш батько завжди вірив в усе, що чув. В цьому він був дуже схожим на тебе. Мама посміхнулася і обійняла мене. Вірив в усе, що чув, повторив я, і сльози почали котитися по моїх щоках. Не плач, дитинко, сказала мама. Він нас усіх дуже любив. Вона ще міцніше стиснула мене в обіймах. Я промовчав. Що я мав їй сказати? Я хотів, щоб мама вилікувалась, і я не хотів бути одним із двох, ким вона пожертвує. Чому? Чому вона ніколи не розповідала про батька до сьогоднішнього дня? І що вона скаже мені, коли знайде тіло Джо на горищі?